Вегетативна нервова система.
Вегетативна нервова система – це одна із частин нашої нервової системи.
Слід зазначити, що функція вегетативної нервової системи полягає в тому, щоб діяльність внутрішніх органів завжди відповідала потребам організму.
Вона відповідає за діяльність внутрішніх органів, діяльність залоз внутрішньої і зовнішньої секреції, діяльність кровоносних і лімфатичних судин, а також в деякій частині за мускулатуру.
Рухова активність людини регулюється різними відділами соматичної нервової системи від спинного мозку до кори великих півкуль головного мозку.
Вегетативну нервову систему також називають автономною.
Діяльність автономної нервової системи не залежить від свідомості людини.
Центри вегетативної нервової системи розташовуються в головному і спинному мозку. Виділяють також периферичну частину, яку складають нерви, нервові закінчення, сплетіння і вузли.
Вегетативна нервова система поділяється на два відділи – симпатичний і парасимпатичний. Розглянемо симпатичну частину вегетативної системи. В центрі симпатичної частини міститься в бокових рогах сірої речовини спинного мозку. Починаються від 8-го шийного до 2-3 поперекового сегмента. Передвузлові волокна відходять зі спинного мозку в складі черевних корінців спинномозкових нервів, а потім через білу сполучну гілку прямують до вузлів симпатичного стовбура. Правий і лівий симпатичні стовбури лежать з боків хребта від основи черепа до куприка. Пучки нервових волокон з'єднують вузли між собою. Кожний стовбур складається з трьох шийних вузлів, 10-12 грудних, 4-5 поперекових, 3-4 крижових та одного куприкового. Основними функціями симпатичної системи є розширення зіниць, зменшення слиновиділення, збільшення частоти серцевих скорочень, розширення бронхів, пригнічення травлення, збільшення секрецій адреналіну і норадреналіну, пригнічення перистальтики і секреції кишечника, розслаблення сечового міхура, збільшення секреції потових залоз, звуження судин. У ділянці малого таза є підчеревне сплетіння, розташовано на черевній аорті. Воно іннервує органи малого таза. У чоловіків нижні відділи прямої кишки, сечовий міхур, сім'явиносну протоку, передміхурову залозу, а у жінок – матку, піхву, пряму кишку і сечовий міхур. Центри парасимпатичної частини лежать у середньому і довгастому мозку, а також у крижовому відділі спинного мозку. Її периферична частина складається з волокон, що йдуть у складі різних нервів до органів та сплетінь. Ці волокна іннервують слинні залози, серце, бронхи і трахею, шлунок, тонкий кишечник і верхній відділ товстого кишечника, підшлункову залозу, наднирники, печінку і селезінку. Від куприкового відділу спинного мозку відходять волокна тазових внутрішніх нервів, які іннервують органи малого тазу, сигмовидну і пряму кишку, сечовий міхур, статеві органи за виключенням матки. Симпатична і парасимпатична частини вегетативної нервової системи відрізняються одна від одної функціонально. Так, симпатична частина прискорює роботу серця, посилює дихання, розширює зіницю ока, а парасимпатична звужує зіницю ока, прискорює перистальтику кишок. Слід зазначити, що функція вегетативної нервової системи полягає в тому, щоб діяльність внутрішніх органів завжди відповідала потребам організму. Рухова активність людини регулюється різними відділами соматичної нервової системи від спинного мозку до кори великих півкуль головного мозку. Діяльність автономної нервової системи не залежить від свідомості людини. А зараз дайте відповіді на такі питання.